Шановні, я хочу ще раз повернути до того, з якої причини ми тут і збираємося. Смуток по всій країні. В ніч, а конкретно о 4 годині ранку на 21 число, дивлячись на екран телевізор і плачучи, я не змогла. Я написала такого вірша. Ганебна, ненаситна владо, що ти наробила? Своїх рідних синів, онуків для чого згубила? Цвіт країни, який треба берегти, плекати, від злочинного наказу почала стріляти. За Вкраїну, за майбутню долю молодь наша піднялася здобувати волю. Серце рветься, душа плаче, гинуть патріоти. Ганьба, владо, весь світ бачить, ви іскаріоти. Почекайте, не треба. Як же страшно смерть приймати від друга, від брата. Кров лилася на Майдані від куль автомата. Над своїми же людьми ви 3 місяці знущались, а вони і в дощ, і в холод, як могли, тримались. Обривалося життя, а так хотілось жити, бачити дітей щасливих і край свій любити. За вас, рідні брати, сестри, ми будемо молитись. Викарбуєм ім'я ваше, пам'ятати будем. Боже, дай же всім загиблим райську країну, бо життя вони любили, любили Вкраїну. Україну, правду, волю вийшли захищати. Вічна слава вам, герої! Будем пам'ятати! Слава героям Майдану!
Слава героям Майдану!